Тому я ще раз кажу, я за те, щоб деколонізація, декомунізація і дерусифікація проводилась. І я створив, напевно, один із небагатьох в нашому регіоні міських голів, який ще рік назад створив таку комісію, вона постійно діє. Можна ще виявити десь в місті Павлограді якийсь аншлаг, там назва вулиці, хоча навряд чи можна ще якусь об'яву там виявити на російській мові стару, але ми це все контролюємо, ми це робимо. Ми контролюємо, щоб місто Павлоград, воно все-таки віддалялося від всього російського. Але назва міста Павлоград, і ми прийняли відповідне рішення міської ради, вважаємо, що місто Павлоград названо на честь святого апостола Павла.